Зелений континент у вогні на сході Австралії, де не припиняються лісові пожежі, стрімко гіршають погодні умови. Денна температура дедалі лише зростає, а вітер міцнішає і чимдуж роздмухує вогнища. У штаті Новий Південний Уельс взагалі оголосили надзвичайний стан. Рятувальники побоюються, що найближчими днями три окремих величезних займання можуть злитися в один надзвичайно потужний вогняний фронт.
Цей пожежник не ховає сліз перед камерами. Майкл О'Каріган прожив у Південному Уельсі все життя. Стихія знищила його будинок, а сам він записався у волонтери.
Look, that's just a, a fact of living in the bush in Australia.
Я тут народився, вважаю, що це справа кожного бути відповідальним і хоча б не залишати багато сміття, яке так легко горить.
The beauty of living in the bush is great.
Австралія перетворилася на поле бойових дій. Вогняним фронтом називають ситуацію рятувальники. Головна небезпека – стихія, яка з трьох пожеж може злитися в одну. Тоді стіна вогню підійде впритул до Сіднея.
Зараз ми намагаємось не дати вогню пройти далі. Для цього готуємо запобіжну смугу. Наша мета, щоб вогонь стих тут, у нашій долині.
Поки що населення не евакуюють, проте якщо рятувальники побачать небезпеку, люди залишать все нажите на першу вимогу. Надзвичайний стан не потребує згоди потерпілих на евакуацію.
Today's more about preparation, getting everything in order, making sure you've got all your important things in one spot.
Сьогодні я впорядковую свої речі. Головне – зібрати своїх котів докупи, а також, щоб документи та гроші були під рукою.
Um, yeah, and looking after pets and making.
Нас можуть вивезти звідси кожної хвилини.
I've been really anxious for them burning, you know, because then we can stop worrying about it.
Я вже шостий день дивлюся на пожежі. Все, що хочу, поїхати звідси і хоч одну ніч спати спокійно.
Волонтерів багато, проте не всі австралійці разом. Усе частіше поліцію викликають не через вогонь, а через мародерство. Правоохоронці попереджають, покарають усіх.
Getting involved in this type of criminal behaviour, understand a few things.
Я звертаюся до всіх, якщо вам на думку спаде щось украсти, знайте, поліція буде дуже жорсткою.
First and foremost, the New South Wales Police Force will deal with you very harshly.
Окрім штрафів, можете потрапити у в'язницю на чотирнадцять років.
Secondly, you need to understand that it carries significant penalties.
Стихія вже має на рахунку одну жертву. шістдесятитрирічний чоловік помер від серцевого нападу, коли зайнявся його будинок. Медики попереджають, у зоні небезпеки всі хворі на легеневі недуги. Через попіл у повітрі. Надзвичайний стан тим часом подовжили на місяць. Скоро на континент прийде літо та ще більша спека. Катерина Шипко, новини два плюс два.